Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд ось такої своєї покупки. Скажімо так, шукав БУ альбоми. Ну, хочу оформити свою радянську колекцію марок, купувати для них якийсь новий альбом за дві-дві з половиною тисячі, як на мене, це перебор, тому що ну, марки коштують менше, ніж сам альбом, загалом взяті, що я планую туди покласти. А от взяти якийсь беушний, там гривень хоча б за п'ятсот чотириста в гарному стані, було б гарна така ідея для зберігання радянських марок. Ну, не про це. Надибав я на ось такий невеличкий альбомчик. Тут, здається, вісім сторінок, вісім листів. Це виходить шістнадцять сторінок. Розміри його, як бачимо, невеликі, тут, тобто він менше, ніж А чотири, там, здається, щось чи вісімнадцять на двадцять три сантиметри. Ось почтові марки, поштові марки, така обкладинка. Ну, стало цікаво. І що мені ще зацікавилося, що окрім цього альбому, що тут були марки, написано сто шістдесят марок, марки не гашені, хоча трошки забіжимо наперед, одну чи дві я все-таки побачив гашені. Також деякі були трохи, скажімо так, не стільки пошкоджені, скільки таке чек з грибком чи з якимись п'ятнами на зворотньому стороні, на стороні, клеєвій стороні. Але більша частина тут були нормальних марок. Також тут були марки з наклейками. Ну, з однієї сторони, якби продавець не надурив, нічого такого, вони не гашені, але вони з наклейками. Тобто це не дві зірочки, а там як воно, одна зірочка позначається в каталозі. Ну що ж, давайте почнемо. Ну і ще по марках тут буду, будуть в основному це іноземні марки, марки американські, марки африканські, азіатські, трошки європейські, тобто такий світовий мікс. Але буде навіть простежуватись деяка тема, тому що там буде тема НАТО, чи не НАТО, а ООН, ООН, здається, простежуватись в деяких марках. Тому, чесно, не знаю, чи це просто якась збірка, довільна збірка марок, чи це реально хтось збирав, чи це, можливо, хтось збирав та складав їх сюди потім. Чесно, не знаю. Ну, також цікаво стало, чи реально перепродати ці марки і відбити хоча б ті кошти, що я затратив. Ну, чесно, не знаю, буду я проводити такий експеримент чи ні. Можливо, з часом проведемо типу щось оцінки цих марок. Подивимось поштучно, але сто шістдесят марок передивитись в інтернеті. Хоча тут і є декілька повторів, але їх не настільки багато. Ну що ж, давайте почнемо. І, до речі, заплатив за нього двісті тридцять гривень. двісті тридцять гривень плюс сорок п'ять гривень доставка. Це у нас скільки? двісті сімдесят п'ять гривень. Ну, майже триста гривень ось за цей альбомчик. Ну, в коментарях напишете, коштує воно того чи ні, самому цікаво. Так, ну і розпочинається у нас із ось таких марки Угорщині. Тут бачимо серія, оця, це, це, здається, повна серія трикутних марок. Просто я вже цю першу сторінку вже вбив в каталог. Це Угорщина. Е, тут щось у нас на каное. Це Італія, Італія буде, Лівія буде, Іспанія буде. Оце ось, не знаю, а, це е, остров Святого Вінсента, якось так називається. Ну, це серія там, серія марок тридцять чи п'ятнадцять, я не пам'ятаю. Але це королі, правителі Об'єднаного Королівства. Тобто тут воно щось присвячено Єлизаветі Другій і всі королів там згадали. Далі це ось така у нас марочка. Е, навіть, а, Уругвай. Уругвай тут є. Уругвай, Парагвай, Руанда. Ось такий, дивіться, тигр. Це теж, а, давайте не видно, ось це доволі класна серія е, цих, але як бачимо, у мене тільки тут одна марка. Серія Парагваю, присвячена флорі і фауні. Так, далі. Ось така марка Руанди, Гренада. Це у нас ер ес а, це у нас ю ар. Як вона? Чи ПАР, ПАР, Північно-Африканська Республіка. Далі, це у нас що з кораблем. Так, Мальдіви. Теж, здається, ще далі будуть вони зустрічатися. Так, Італія. Е, Так, бачимо ось перше National Union. Так, ну це теж якась марка, теж Об'єднані Нації. Об'єднані Нації. Так, це у нас Індонезія, ось така щіпка. Болгарія, Гренада. Здається, в мене така може бути Монголія. Як бачимо, марка Монголія, але з картою Куби, Гавана, всі діла. Як то кажуть, а це ж у нас Бельгія. А от якраз Бельгію я і не звертав увагу, що тут є. Так, це у нас щось арабське. Так, давайте подивимось. Ага, Шардж. Шардж, знаємо таку. Я навіть не знаю, я чесно не знаю, що це за країна Шардж, але я не перший раз бачу їхні марки. Далі, це ж у нас Антігує. Сподіваюсь, правильно прочитав. Далі Румунія, але бачимо Румунія, ось вона, а ні, не пошкоджена, то пошкоджена цей е, краска на цьому. Далі, що тут у нас знову Гренада, Британські Віргінові острови, щіпка Танзанії, Австрія, це у нас що? Болгарія. Так, це ось. Е, так, це у нас що десять постаж. Так, Лівія, Лівія, Танзанія, ось Поль, Угорщина. Отака марка в мене, здається, є, але вона, здається, в мене гашена. Так, а тут, так, таке, ага, таке відчуття наче на то. А, ні, то я не марку, то вже полоску. А, ні, бачите, все-таки є. Хоча ось кутик трошки підбитий, ну, то таке. Далі ось оце, ну це, напевно, щось більш-менш сучасне. Хоча, та ні, напевно, ні. Ось бачимо, це зустріч Черчилль, Рузвельт і Сталін. Це вони там в сорок другому році. Хто в нас історик, напишіть, де вони зустрічалися, обговорювали долю світу. Так, ось Руанда бачимо, але бачимо щось таке, е, азіатський якийсь мотив, тому що явно не африканці зображені.
Так, тут у нас що? Знову Об'єднані Нації. Так, це у нас, ага, це у нас Гренада, Об'єднані Нації, Гренада, Гренада, багато Гренади. Це у нас що? Мальдіви. Це що за марка? Мальдіви. Так, чуть не пошкодив. О, це я не знаю. Африканський. А, Гана. <laughs> Написано вверху, я навіть не побачив. Так, щось таке, здається, я вже бачив парагвайське. Ну, дивимося, здається, на перший. Ага, ось, бачите, щось схоже. Ось серія. Це присвячено цьому м, скаутському руху. Так, а це, видно, теж. Е, ну, бачимо, вже серія вирисовується. Пошта Румунії. Так, Панама, ось десь яка красива марочка. Так, це у нас Руанда і Румунія. Тут, до речі, буде немало марок із зображенням монет на них. До речі, ось повторка. Ось раз, два. Європа Септ. Треба подиви- подивитися, чи це серія, чи це просто одиночна загуляла тут. Так, це у нас Аргентина, Італія, Італія. Це у нас Бутан, бачимо. Це не знаю, що, але теж, напевно, Об'єднані Нації. Бачите, так цікаво зробили, типу бірки. Так, це щось. Оце, здається, цю чат я декілька разів буду бачити. А це схожа серія. Бачите, серія вже намальовується. Так, це у нас що військовий, наче парад, чи може не Танзанія. Це таке, бачите, якісь не зовсім військові, але таке, як хлопці якісь малі. Так, Домінікана, Мальдіви. Оце ось так і не зрозумів. А, Сент-Томі, може це Сенто, там є Сент-Принцип, якось отак. Острів. Далі Парагвай ось така. Ну, це, схоже, не просто флора, фауна, це якась картина. Теж треба буде погуглити. Якщо чесно, можливо, якщо зацікавить, більш детально зроблю огляд, можливо, тут якісь цікаві серії виростуть. Ми ще, я ще толком не роздивлявся цей альбом, я поки що тільки придбав, так погортав щось і вкатав. І поклав все, ніяк не можу передивитися, що ж тут такого цікавого. Так, що у нас тут? Не бачу, що це за країна у нас тут. Ага, так, давайте. Ага, Нікарагуа. Нікарагуа. Так, це у нас Deutsche Bundespost, Німеччина, Уругвай. Е, знову, це, напевно, Шардж. А, ні, Лівія, Лівія, ми вже бачили таку схожу. Ну, бачите, серія вирисовується. Так, Сан-Марино. Так, це Італьяно, Італія, напевно. Е, це у нас Гренада. Мексика, Мексика, це Аеро, це, здається, позначення, що це, скажіть мені, я вам скажу, повітряна пошта.
Мальдіви, Гана. Оце ось не зовсім зрозуміло, Гренада. Чи це спеціально так натерто, чи то щось капнуло на них, але бачимо обличчя військових, щось затерті. Ну, це теж треба буде погуглити, тому що на ощуп таке, як ніхто його не тер. Ну, я без перчаток його тер теж, то нічого, треба буде подивитись, як руки не діють. Далі, оце ось повторка, бачимо чат. Ми вже, здається, бачили щось таке. Ага, ось ми бачили її. Оце вона, здається, тричі тут зустрінеться, ця марка. Ось бачимо поляки. Так, поляки, привіт в Польщу. Так, це у нас е, Об'єднані Нації. От Об'єднані Нації треба буде погуглити. Так, Суд Африка. Е, це у нас ЮАР, здається. Того, оце Тоголазь, це, напевно, Того. Стяг, наче схожий. Грав там колись в одну гру, це значить, здається, вона. Іспанія. Ось така новорічна марка, десь Великобританії. Ну так, це впізнано, тому що бачимо королева Єлизавета, десять пені і новорічна тематика. Ось єгипетська марка. У мене єгипетських марок, здається, мало. Мексика, можливо, в мене їх взагалі немає. Так, бачимо Польща. Тема космонавти, бачимо не просто космонавти, Юрій Гагарін, Восток один. Так, це в нас хто? Ну, давайте, Абрахам Лінкольн. Так, вгадали? Хто не вгадав, то ось написано. Це у нас Руанда. Ну, африканські там країни часто зображували президентів Америки. Не знаю, чому вони їх так любили. Ну, видно, бабла туди вкинули немало. Знову Сан-Марино. Так, далі наступна сторінка. Ось бачите, а, ні, вже бачимо четвертий раз. Четвертий раз вже цю марку ми бачимо. Так, Замбія, це у нас ця Швейцарія. Так, це в нас, не бачу, ага, Домініка. Знову Об'єднані Нації, Єгипет, це може Суецький канал. Це у нас, ну це Мексика, Мексика, але бачимо тут декілька мов. Цікаво. Так, оце ось грецька монета. Напевно, бачите, Хелас, ну, таке як грецька, тому що грецькі такі як літери. Так, це у нас теж негашена марка Германії. Ото таку Панаму ми, здається, вже бачили раз. Чи не таку? Давайте. Ага, ось, бачите, знову повторка, повторка. Щіпка така Танзанії. Так, тут ми бачимо кубинську марку, бачимо зображення монети. Це у нас Республіка Того, Гренада, а це Об'єднані Нації знову, Танзанія, Мексика. Хм. А це що в нас? Напевно, ЮАР. Так, але бачимо тут різними мовами і арабська, і е, єврит, чи як він там правильно. Сподіваюсь, не зганьбився. Так, далі Польща, чи ні, Румунія, Румунія, Руанда, знову Чад, ось ця марка. Це четверта чи п'ята вже попалася вона. І ось Ватикан, із Ватикану, дивіться, яка в мене марочка теж. У мене колись навіть було те на тему Ватикану, я робив відео марок. Показував, що в мене є. Ну, бачимо, поповнилось трохи.
Італія, Гренада, Танзанія. Це що, Мальдіви знову. Тут, до речі, зараз буде серія французьких марок. Не знаю, чи дійсно серія, але схоже на серію. Бачимо, тобто ось е, видатні особистості Франції, напевно. Так, Коста-Рика, здається, не було. Катар, Мальдіви. Це у нас що? Того знову Гренландія, чи не Гренландія, Гренада. Але бачимо, тут уже марка такий військовий конфлікт, наче повстання чи що. Так, далі. Це ось тур, турки, сто куруш, але таке, як це із надруком. двадцять пар, сто куруш, таке, як це надрук. Ну, ще не вивчав. Так, Італія, знову Об'єднані Нації. Це у нас е, Республіка Туніс. Ну, це, здається, Туніс, хоча і схоже, да. Е, Угорщина давно не фігурувала. Далі Нікарагуа. Та це що у нас Марокко, Об'єднані Нації знову. Е, так, Пошта Італії, Руанда, це бачимо щось за мир проти війни, схожа марка. Це Парагвай, схоже, як ну, тематика таке, коли це як, е, як же ж вона, боротьба, боротьба, не змагання. Коротше, проти рабства. Проти рабства, от це люблять цепи такі розірвані зображувати. Гатагара, це теж бачимо щось Республіка Руанда. Е, так, це у нас що, знову Франція. А, це повторка, я ось дивлюсь, бачимо ось раз, два повторки. Так, далі. Так, Монголія. Ось бачимо пошта Італії, бачимо марка на марці. Катар. Це у нас що? Таке як. Та не зрозумію, що це таке. Е, напевно, теж щось із Об'єднаними Націями. Гренада. Знову Франц... Франція. Серія. Монголія. Це схоже серія. Ось тридцять і п'ятдесят менге. Так, це в нас що? Ну, це Греція вже точно, напевно. Бразилія, Гренада. Так, це у нас. Ух ти, що це за цікаві такі марки? Країчки, Сверіч, Швеція. Це що? Польща. Чехословакія. Здається, Чехословакії перед цим не було. Це що? Е, Індонезія, Угорщина, Аргентина. Це що у нас Югославія. Югославських теж, здається, не фігурувало ще марки. А це у нас так, Д Д Р. Це. О, дивіться, яка канадська. Хто любить клубнику, полуницю, ось пишіть, але здається, це ось п'ятно. Треба буде перевірити. Таке, як не чую, відчувається, але ну, без перчаток воно там одразу стане зрозуміло. Так, Бруней один цент.
Так, Аргентина, Папуа Нова Гвинея. Ну, у мене мало марок цієї країни, але є. Далі це що в нас знову Об'єднані Нації, Бельгія, Ав... Афганістан. От Афганістан рідкий гість у моїх, моїй колекції. Ну, по марк, по монетах, це чаще, частіше я його бачив, от по марках я не пам'ятаю. Об'єднані Нації. Одним словом, цікавий альбом. Тут він, здається, завершується. Ми бачимо, альбом такий, можна сказати, робочий, його ось підклеювали. Також традиційно перевіряв ось отут, ніхто нічого не поклав мені ніякого бонуса. Хоча одного разу, колись я купив, я там альбом теж так само. То підкинули, там була листівка, щось, привітальна листівка, типу, для, для батька, типу, що, щось таке. Ну, одним словом. Одним словом, ось такі марки я придбав. Ще буде час, треба буде позайматися ним, пошукати, можливо, щось цікаве я й знайду тут. Хоча, якщо чесно, я іноземну тематику не дуже збираю, але є дещо, що мене цікавить, наприклад, ось Європа. Монети на марках теж красиво виглядають, але, звісно, буде класно, якщо це серія буде. І якщо тут буде повна серія, то, звісно, буде класно. Флора, фауна цікавить, ну а решту не знаю. Чесно, в мене зараз з'явилась думка просто взяти всі надлишки, все, що мене не цікавить, щоб не зберігалося, виставити на продаж, на обміни. А там хай, можливо, когось зацікавить, тому що, ну, навіщо збирати марки, які не цікавять. Хоча, з іншого боку, це сьогодні вони мене не цікавлять, а от завтра, може, я буду за ними вже ганятися, хто його знає. Ну, одним словом, ось такий сьогодні у нас був огляд. Бачу, по таймінгу не дуже короткий, але, сподіваюсь, цікавий. Ну що ж, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!